Я не понімала, чого так.
Давай тоді далі, в ту ситуацію, де спокій, ти якби відмовляєшся від нього, бо розумієш, що він тобі якби недоречний.
Ну, це буде чуко.
Угу. Хорошо.
Коли в блекаут, ну, я була спокійна, я точно це помню. Я була спокійна, готувала їсти. Ми повечеряли, лягли спати. Я тоді думала, що отак круто було б бути мені завжди такою спокійною, легкою.
Угу.
І це все обірвав смс-ка, яка прийшла на телефон, коли включилось світло. І зв'язок, і все, в мене тоді спокій, я поняла, що спокійно я точно не буду.
Угу. Тобто, дивись, виходить, що не спокій привів до того, а просто ти була в той момент спокійна, і в той момент він отримав смс, ти побачила, і ти зв'язала, що якщо я буду спокійною, то це привнесе, типу, розбой в наших відносинах.
Угу. Блін, а він мене починає сразу, не можу поставити спокій поки.
Угу.
Знаю, у мене починають ладошки потіть сразу. І знаєш, як важко дихати стає, серце опять тіліпає.
Угу. Скажи, спокій я переплутала.
Поки я переплутала.
Я думала, що ти виною всього.
Я думала, що ти виною є всього.
Мені шкода.
Мені шкода.
Можливо, десь колись
Можливо, десь колись
спокій обійшовся мені надто дорого.
спокій мені обійшовся надто дорого.
І я це до сих пір пам'ятаю.
І я це до сих пір пам'ятаю.
Всім своїм тілом і підсвідомістю.
Всім своїм тілом і підсвідомістю.
Але зараз
Але зараз
я в інший час,
я в інший час,
в іншому житті
в іншому житті
і з іншими людьми.
і з іншими людьми.
Вдох-видох. Що відбувається далі?
Зараз?
Угу.
Ну, зараз спокійно стало.
Угу. Тепер от в стані спокою повернись в ту ситуацію, де ти бачиш, що він отримує смс, і подивись на цю ситуацію уже зі сторони спокою. І ще попередь себе про те, що будуть майбутні ситуації, які тобі будуть неприємні, які ти вже прожила зараз, але тоді попередь, що вони будуть. А потім покажи, що ти вже живеш з ним і у вас є дитина.
Ну, я їй сказала, що не переживай. Ця ситуація підштовхне нас на новий рівень
Угу.
і до сімейного життя щасливого.
Угу. Скажи, тепер відчувати спокій мені безпечно.
Тепер відчувати спокій мені безпечно.
А тепер перенеси себе в теперішнє з отим спокоєм. І походи по квартирі, подивися, по будинку, поспостерігай, є твій чоловік, є твоя дитина, стаються якісь ситуації, і ти ходиш з цим спокоєм. Покажи зараз собі, що коли ти в спокої, то це тобі буде в допомогу, а не во вред. На рівні відчуттів покажи. Що ти бачиш?
Я бачу, як кричить, а я його спокійно з ним розмовляю і заспокоюю.
І що відбувається далі?
І він заспокаюється, сідає і говорить.
Угу. І що далі?
Ми поговорили, він мене обняв, я його підтримала, і наш щасливий, бо він бачить, що ми не кричимо, а сідаємо і говоримо.
Угу. Тепер скажи, оказується,
Оказується,
мій спокій може слугувати не лише мені,
мій спокій може слугувати не лише мені,
а й всій моїй сім'ї.
а й всій моїй сім'ї.